Що ж, друзі, не повернеться в мене язик сьогодні назвати цей ранок добрим. Після такої ночі, після чергової масованої ракетно-дронової атаки росіян по Україні, яку ми з вами, на щастя, пережили завдяки е, силам протиповітряної оборони України, але так пощастило не всім. Є постраждалі, є загиблі, є великі руйнування інфраструктурні. І будемо, звісно ж, з вами про це говорити. Ми побачили вчергове, як американцям росіяни плюнули в обличчя, показали, що ці їхні всі розмови про російські мирні наміри взагалі це ніщо. І поки хтось там десь шукає сенси між рядками в якихось заявах про договорнячок, росіяни продовжують вбивати цивільних українців, продовжують наступати, продовжують займатися терором. Будемо про це все говорити і про те, що там нас чекає в перемовинах Єрмака і Віткофа. І згадаємо сьогодні про Угорщину, тому що ну, вони там геть поплутали береги. Та спочатку про попередні наслідки від російського масованого удару. У Києві в Дарницькому районі ракета влучила між третім і четвертим поверхами п'ятиповерхівки, повністю зруйнований під'їзд, там тривають розбори завалів. І, до речі, станом на цей момент, коли я це відео записую, повітряна тривога ще триває. Загалом у столиці сталося руйнування у двадцяти місцях, у семи районах. Багато зруйнованих житлових будівель, пошкоджених, палають автомобілі. У Вінниччині, у Козятині під ударом опинився парк швидкісних поїздів Інтерсіті Плюс, і один поїзд суттєво постраждав. Отак от. Росіяни б'ють по стратегічним об'єктам Інтерсіті Плюс. Не мають права українці їздити з комфортом. Це що таке? Вони мають жити в такому ж болоті, як і ми. Тому все, що в них є найкраще, потрібно просто взяти і зруйнувати. За попередньою інформацією, загинуло щонайменше вісім людей. Це стало відомо із заяви Зеленського. Десятки, десятки постраждалих, найбільше в столиці. Кількість загалом постраждалих зросла до сорока п'яти осіб. Я думаю, що, на жаль, ця цифра буде зростати. І особливо цинічно, надзвичайно цинічно в цьому контексті виглядає вчорашнє інтерв'ю Віткофа.
а, який розповідав, що росіяни запропонували мирний план. Сказав, що, можливо, це не те, що українці можуть прийняти, але ніхто не досягав такого прогресу, і це завдяки його особистості та бажанню припинити конфлікт і смерті. Саме завдяки особистості Дональда Трампа, каже Віткофф. Неймовірний прогрес як до початку цих перемовин, відбувались бойові дії і бомбардування мирних міст, так і після це продовжує відбуватись. Надзвичайний прогрес, бачимо дуже, дуже багато результату. І журналіст уточнив, що Путін казав вам, що хоче миру, він казав вам, що хоче припинити війну. І Віткофф каже, абсолютно, на столі лежить мирна пропозиція, він це казав і, сподіваюся, він дотримається своїх слів. Слова, безумовно, потужні, але цікаво, чи потужні вони настільки, як балістичні ракети і ракети «Кинжали», які сьогодні вибухали над моєю головою і головами інших жителів столиці. Чи настільки вони потужні? Дуже б хотілося, щоб Стівен Віткофф це відчув і порівняв, порівняв те, що ми бачимо насправді, зі словами Путіна. І, до речі, до шани журналістів, вони таки продовжують якось гнути свою лінію. Репортер запитав, чи вважаєте, от, чи знаєте ви, що критики кажуть, ніби Путін вас усіх обманює. І Віткофф, він же ж розумна людина. Його друг написав книгу «Мистецтво ведення перемовин», він не дурачок якийсь. І каже, що, думаю, Путін щиро намагається долучитися. Він точно це зробив на саміті на Алясці і планує робити це далі. А, ну, дивіться, ось вам такий факт. Путін знає, що Трамп дуже болісно зараз реагує на бомбардування саме е, Києва, столиці, так? Те, що, ну, може, десь там він не помічає ударів по іншим містам, по цивільній інфраструктурі, це все так. А, але при цьому на удари по Києву Трамп зважає. Він неодноразово про це говорив, він неодноразово звертав на це увагу, акцентував увагу, що не потрібно цього робити, що це погано. І Путін продовжує подавати, ну, такі, знаєте, дуже яскраві сигнали, м'яко кажучи, так? А, Удар по американському підприємству, знову удар е, масований, комбінований по столиці. Але як відреагують американці? Та я впевнений, що скажуть, ну знаєте, нам це дуже не подобається, ну але нам багато чого в війні не подобається, що ж потрібно з цим робити. Той же Віткофф напередодні, нагадаю, зустрічі з Єрмаком, тих перемовин, які мають потужно пройти в Нью-Йорку, там мають, до речі, безпекові гарантії обговорюватись. Цікаво, яке відношення взагалі до цього має Віткофф, бо безпековими гарантіями мав би Рубіо займатися, але там, очевидно, знову все перегралось. І от напередодні цієї зустрічі він же ще один дав коментар. Його запитали про те, як ви вважаєте, от в протистоянні Ізраїль і Хамас, хто винен? Віткофф каже, однозначно Хамас. Однозначно Хамас, вони напали, вони спровокували, тепер вони пожинають наслідки. Кажуть, така в протистоянні Росія і Україна хто винен? О, ну знаєте, там все не так однозначно, там все не так однозначно. Трамп незадоволений і Росією, але він і Україною незадоволений. Тут треба, тут треба домовлятись. Тут не все так очевидно, бачите. Коли Росія вже три з половиною роки знищує українські міста, українські села, вбиває цивільних, тут все непонятно. Тут все непонятно. Хамас однозначно абсолютне зло. Російсько-українська війна дуже складна, дуже складна і незрозуміла. Отака ситуація. І знову ж таки, я не вірю в те, що вона зміниться з американцями, поки буде ця адміністрація. І від цих перемовин, від цієї зустрічі я очікую потужного нічого, власне. Ми просто намагаємось, як я розумію, утриматись на плаву, щоб продовжувати купувати американську зброю, можливо, там вийти на спільне виробництво безпілотників, та й все на цьому. Якихось інших сподівань у нас я просто не бачу. Але є сподівання у Віктора Орбана завдати свого удару в спину Україні, бо Угорщина подала до суду на Раду Європейського Союзу через використання російських заморожених активів в якості допомоги України. Ці, я не знаю, як їх назвати, сусіди, розуміючи всю складність ситуації, розуміючи, що, яка війна тут відбувається, намагаються, незважаючи на що, вислужитись перед Російською Федерацією. Вони вимагають у суду Європейського Союзу скасувати рішення щодо виділення доходів від російських активів до Європейського фонду миру.
Просто уявляєте, яке кінчене лицемірство, що вони роблять? Вони просто намагаються позбавити Україну фінансування, намагаються позбавити Україну підтримки, паралельно блокуючи наш вступ до Європейського Союзу. Ну, що сказати, я завжди казав, що Угорщина – це просто сциклива версія Російської Федерації. Якби у них були військові потуги, то вони б з ними прийшли також до, також до нас. Але оскільки вони нас бояться, розуміють, що вихватять тут тягла, то вони принаймні намагаються, так знаєте, по-крисячому з-під тишка робити якісь, а, якісь пакості Україні. Добре, що в нас в Європі ще все ж таки залишаються друзі. От, наприклад, Литва пропонує розпочати технічні перемовини про вступ України до Європейського Союзу без згоди Угорщини. Е, поки що Єврокомісія до цього ставиться скептично, але мені здається, що якщо Угорщина буде продовжувати діяти таким чином, подавати такі позови, говорити ті речі, які вони говорять, і робити те, що вони роблять, то у Єврокомісії має, має змінитись думка з цього приводу. Друзі, напишіть в коментарях взагалі, як ви, як ви пережили цю ніч, як ви почуваєтесь, чи всі ваші рідні, близькі в безпеці. Це дуже важливо, щоб наша спільнота тривала, трималась разом, допомагала одне одному. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви не підписані. Якщо бажаєте підтримати цей канал, реквізити, ну там де і завжди загалом, але це сьогодні не має такого значення. Друзі, до скорих зустрічей. Тримаємось і не прощаємось.